Вітаю, друзі, з вами Lemok. На нас чекають нові зимові випробовування. Саме про цю акцію я говорив попередній раз, коли сказав, що до новорічних ще подій будуть ще додаткові, в яких можна буде заробити як прем літачки, так і відповідно коробочки. Загалом акція буде поділена фактично по два дні. Вони будуть тривати з сьогодні, фактично з двадцять третього по перше число. Як вони проходять? Давайте по порядку. Маємо можливість отримати, тобто проходимо завдання двадцять третього, двадцять четвертого перше завдання, потім двадцять четвертого, двадцять п'ятого друге і так далі. Є в нас один, два, три, ну фактично шість завдань, які можна буде виконати. А як вони виконуються? <clears throat> Давайте по кожному з днів. За перший день дають нам двадцять шість жетонів за перше завдання. А, відповідно, ці жетони можна використовувати, наприклад, для того, щоб купляти собі слоти в ангарі, якщо вони вам потрібні. Потім другий день буде можливість отримати п'ять слотів в ангарі. Там хтось питав, комусь треба було, тому, в принципі, маєте можливість зафармити. Потім двадцять п'ятого, двадцять шостого грудня є у нас можливість отримати третій рівень Hawker P V три. Він у мене вже є, цей винищувач Британії. Відповідно, буде компенсація. Компенсація за цей літачок складає вісімсот золота. За інший, який буде в останній день, у нас буде оцей фантом, тисяча п'ятдесят золота буде компенсація, в кого він є. На жаль, в мене його немає. Значить, по завданню, що тут потрібно буде зробити? Потрібно буде взяти участь в захопленні тридцяти секторів за будь-яку кількість боїв. тридцять секторів, ну це пограти, скоріше за все, десь приблизно... Ну, я думаю, що це десь годину з половиною до двох годин потрібно буде пограти для того, щоб отримати цей літачок. В принципі, у кого є, буде компенсація. А потім у нас двадцять шостого, тут такий великий доволі проміжок, двадцять шостого тридцятого грудня. У нас буде можливість заробити собі коробочки. Для цього потрібно буде е, взяти участь у двадцяти шести повних боях. Це означає е, і знищити як мінімум по одному літаку супротивника в кожному з них. Це означає, що потрібно повні бої відіграти, не виходити з боїв. Відповідно, за двадцять шість боїв отримаєте <clears throat> три звичайні трофеї і також три прості трофеї. І додатково ще п'ять унікальних трофеїв. Для цього потрібно буде е, заробити двісті шістдесят тисяч персональних очок. Так, зараз переглянемо тут, що ще є. тридцять секторів тут такого немає. Це таке велике завдання, тому що я не дивився. Так, зараз. Тут немає також. Потім тридцятого тридцять першого грудня. Три унікальні трофеї, зіграти п'ять повних боїв і заробити вісім тисяч персональних очків. В принципі, наскільки я можу бачити, обмеження один раз на обліковий запис. А отут от, ці, що велике завдання, це в нас виходить обмеження четвертий, десятий рівень.
Ну, як не як, три, шість, п'ять, одинадцять коробочок. Ну, вони знову ж таки не сильно жирні. Чи варто буде впарюватися в ці завдання? Знову ж таки, вибирайте для себе. Ну і останній день, останнє завдання. Це в нас оцей фантом. Щоб його отримати, потрібно буде зіграти всього-навсього п'ять повних боїв, кожному заробити вісім тисяч персональних очок. В принципі, це не складно, тому машину забере кожен, хто захоче. Якогось обмеження по рівнях немає, тобто ви можете навіть на першому рівні виконувати, наскільки можу бачити. Тут єдине обмеження — це оце от двадцять шостого — тридцятого грудня. Тут з четвертого рівня тільки можна виконувати. Четвертий, десятий. От. А більше так немає. Отакі от акції, тому хто має бажання отримати, в принципі, можете спробувати повиконувати. Можу вам показати от третій рівень літачок, як він виглядає. Отак пе ве три виглядає з такою от емблемочкою собачки. Це, напевно, стандартна емблемка, тому що я його нічого, нічого, здається, не робив. А, до речі, тут же спеціальний командир, оцей лось є. <laughs> Ну, ви поняли, так? Тобто літачок насправді дуже гідний. Я, здається, робив на нього огляд минулого року, ну але він дуже класний насправді. Можете на ньому навіть пограти, хто має його. Дуже-дуже класна машина насправді. Тому, в принципі, кого немає, рекомендую зіграти ті бої і отримати собі на аккаунт. Він, до речі, коли, коли летить, то в нього там з крил таке вилітає. Ну, загалом пограєте, отримаєте і заберете, заберете собі цю нагороду. Так. Ну, те ж саме, як було минулого року. Рудольфо Хавкер, тобто у вас буде такий самий екіпаж, все те саме. А такі от справи, це перша частина, тому що буде ще друга. Але друга буде вже після Нового року, скоріше за все, тому очікуємо і граємо в літачки. Дякую всім за перегляд, гарного дня, гарного вечора, бувайте!